24 лютого 2022 рік. Україна зазнає відкритої повномасштабної агресії з боку Росії. 1 березня. В Херсон входять російські війська. Місто Херсон, перлина степової України, оздоблена безмежним золотом пшеничних ланів і блакиттю могутнього Дніпра, який зовсім недалеко дарує свої води Чорному морю. Місто, що зігріте щедрим південним сонцем і напоєне п'янким ароматом солодких, як мед, кавунів. Саме тут, у Херсоні, де відкриваються перспективи хорошого відпочинку, розташувався машинобудівний завод, заснований у 1887 році як чавуноливарні майстерні, а у 1909 році на їх базі було створено завод з виробництва сільськогосподарських машин та сільськогосподарського інструменту. На початку 20-х років ХХ століття, після встановлення в Україні більшовицької влади, завод було націоналізовано. В період німецької окупації ХМЗ було зруйновано. З 1945 року у відновлених цехах розпочинається виробництво локомобілів, яке триватиме до 1956 року, після чого завод отримає назву Херсонський комбайновий завод і зосередиться на випуску кукурудзянозбиральних комбайнів «Херсонець». Після розпаду СРСР і здобуття Україною незалежності в Херсоні розпочинається розробка чи не першого українського зернозбирального комбайну. В це важко повірити, але в радянські часи, незважаючи на статус України як житниці Європи і досить непогано розвинене машинобудування, в нас практично було відсутнє виробництво зернозбиральних комбайнів. Можливо, московське керівництво робило це свідомо, намагаючись поставити Україну в залежність від постачання зернозбиральної техніки, виробництво якої було зосереджено в Росії. Можливо, це лише здогадки, але факти річ вперта. Виробництво основних зернозбиральних комбайнів Радянського Союзу «Нива» СК-5 та «Колос» СК-6 було зосереджено у російських містах Ростов та Таганрог. Вже в 90-х роках технічний ресурс старих радянських комбайнів добігав кінця, а валюти для придбання нових імпортних чи навіть вживаних молодій державі, яка перебувала в перехідному періоді між плановою і ринковою економікою, катастрофічно бракувало. Тому розробка українського зернозбирального комбайна була питанням національної продовольчої безпеки.
На ці запити українських аграріїв відгукнулись конструктори Херсонського машинобудівного заводу, в яких був досвід побудови сільськогосподарської техніки, зокрема кукурудзозбиральних комбайнів «Херсонець». Перші дослідні зразки зернозбиральних комбайнів КЗС-9 було виготовлено в 1995 році, а вже в 1998 році на Херсонському машинобудівному заводі розпочинається промислове виробництво українського зернозбирального комбайна КЗС-9-1 під назвою «Славутич». Абревіатура в назві комбайна читається як комбайн зернозбиральний самохідний, а цифровий індекс вказує на масу зерна, яку комбайн може обмолотити за одиницю часу, тобто від 9 до 11 кг зерна в секунду. Комбайни «Славутич» відповідали багатьом технічним вимогам того часу і були на голову вище морально і технічно застарілих СК-5 «Нива», які були основними зернозбиральними комбайнами України. Славутичі обладнувались восьмициліндровим дизельним двигуном ЯМЗ-238 АК-4 потужністю 235 кінських сил, з рідинним охолодженням та з автоматичним очищенням решітки повітрозабірника. Коробка передач Славутича чотиридіапазонна. Приводився в рух комбайн за допомогою гідростатичної трансмісії, в конструкції якої, на відміну від механічної, були відсутні такі елементи, як кардани, головна передача. Основним рушієм в такій системі є тиск масла, який через гідродвигуни обертає ведучі колеса. Сам тиск масла забезпечується потужним гідронасосом, що приводиться в дію від двигуна внутрішнього згоряння. Подібна трансмісія забезпечує широкий діапазон набору швидкості при роботі. Також відсутність рухомих деталей, що часто зношуються в традиційній механічній трансмісії. Сучасності дизайну комбайна «Славутич» надає простора кабіна з панорамних склопанелей, яка висунута вперед і розміщена по центру, що надає оператору чудовий огляд робочої зони комбайна. Додатковий комфорт також забезпечується кондиціонером, обігрівачем, магнітолою. В кабіні Славутича комбайнер повністю зосереджений на роботі, і його не відволікають та не забирають частину сил такі шкідливі умови праці, як спека, курява, шум та різноманітні вібрації. Забезпечення комфорту оператора комбайна є однією з основних вимог, які ставляться перед виробниками сільськогосподарської техніки в умовах конкуренції ринкової економіки. Час відсутності вибору і ставлення до працівників колгоспів як до солдат аграрного фронту, а до їхньої техніки як до військової, де комфорт – це щось далеко другорядне, давно минув.
Додатковим підтвердженням змін у підході до виробництва техніки є те, що на комбайні «Славутич» робота всіх систем, а також задані робочі параметри керуються бортовим комп'ютером «Сатурн-2». Інформація про його роботу відображається на рідкокристалічному дисплеї. Більшість вузлів та агрегатів комбайна закриті з'ємними панелями, які пофарбовані, як і весь комбайн, за винятком білої кабіни, в насичений синій колір. Панелі надають комбайну оптичності, компактності, захищають рухомі з'єднання від пилу, рештків соломи та дощу. Об'єм бункера складає 6,7 метра кубічних. Швидкість вивантаження 55 літрів в секунду з висоти 3 метри 30 сантиметрів. Паливний бак Славутича вміщає 500 літрів пального. Комбайн «Славутич» може додатково комплектуватись платформою, підбирачем, жатками для збирання кукурудзи, жатками для збирання соняшника та пристосуванням для збору ріпака. Суттєвою перевагою цього комбайна в порівнянні з нивами є швидке від'єднання жатки, що дозволяє швидко підготувати техніку до роботи чи транспортування. Від'ємна жатка перевозиться окремо від комбайна за допомогою спеціального візка, який буксирується трактором чи самим комбайном. В 2012 році ХМЗ випускає модернізовану версію з назвою КЗС-9-2 «Скіф- 230». Технічні характеристики цього комбайна схожі з Славутичем. Додатково на нього встановлюється система автоматичного контролю та вимірювання «Вулкан» та бортовий комп'ютер з кольоровим дисплеєм. Також випускалась модифікація «Скіф- 250» з двигуном потужністю 250 кінських сил та «Скіф 250R» – спеціальний комбайн для збору рису. Весною 2017 року, після кількох років припинення виробництва, Херсонмашем розпочинається випуск ліцензійної копії фінського комбайна Сампо Розенльов SR 3085 Superior. Після певних змін і модернізації він отримує назву «Скіф 280 Superior». Незважаючи на назву, це буде абсолютно новий комбайн, а не подальша модернізація КЗС-9-1 «Славутич». На «Скіф 280» встановлювався шестициліндровий двигун АККО Сісу Power 74 потужністю 276 кінських сил. На комбайн встановлена комфортабельна кабіна Преміум Плюс. Об'єм бункера комбайну 8100 літрів. Бортовим комп'ютером здійснюється електронний контроль оборотів барабану і зазору. Комбайн обладнано єдиним варіатором для прибирання всіх культур.
З 2018-го розпочинається випуск чергового фінсько-українського комбайна «Скіф-310» або відомого в оригіналі під назвою «Сампо Розенльов Коміа Сі-12». За технічними характеристиками комбайн схожий з попередньою моделлю «Скіф 280 Superior», за винятком встановленого нового двигуна AGCO Power Tier 4F потужністю 300 кінських сил. З 2019 року налагоджується серійний випуск цього комбайна. Здавалось, що Херсонмаш поступово знаходить своє місце в умовах сучасного ринку. Але все змінюється 24 лютого 2022 року, коли Україна зазнає відкритої агресії з боку Росії. 1 березня в Херсон входять російські війська, які, займаючись грабежем, насильством та протримають місто в окупації довгих 8 місяців. Місто буде звільнено завдяки хоробрості і професійним діям українських військових та незламності тих херсонців, які голіруч були готові прогнати окупанта. 11 листопада 2022 року Херсон знову вільний. В якому зараз стані виробничі приміщення і чи не розграбоване обладнання Херсонського машинобудівного заводу, невідомо. Та щиро віримо, що зовсім скоро на звільненій землі українській, очищеній від російського смертоносного залізяча та біомусору, мін та снарядів, заколосяться золоті ниви, які ми назвемо нивами перемоги. А зібрати урожай нам допоможуть вірні помічники – залізні скіфи-хлібороби. Ви, шановні глядачі, коментуйте, ставте вподобайки, бо це дуже важливо для підтримки нашого каналу. А також ви можете долучитись до Патреону, який є в описі під цим відео.